Вечір е, таке не генеральне, але маленьке прибирання. Е, перемиваю форми. У мене є тазик спеціальний, бо тут немає так, як вдома, щоб помити в ванній, бо це офіс. Тому великий тазик, набираю гарячу воду, перемиваю форми і підготую їх на завтра. І завтра будемо працювати. А тут у нас частина, що треба завтра відправити по замовленням. Ми трохи прибрали на нашому столі. І я зараз запаковую мило вісімнадцять плюс, пупирка, коробочки. Діана переглядає, що нам треба запакувати, обирає коробочки, складає набори, які сьогодні поїдуть на відправку. Все, що червоне, треба сьогодні нам відправити. Зараз активно беруть також оптові замовлення. Взяли отакі десять варіантів міні-наборів зі змійкою, мандаринкою і шишечкою. Ціна сто п'ятдесят п'ять гривень, а зі знижкою від п'яти штук це йде опт, знижка мінус десять відсотків. Діана пакує тут такі подарункові новорічні набори з пряником. Тут буде шампанське двадцять двадцять п'ять і тут набір зі змійкою буде. Діанка вчиться заливати мило вісімнадцять плюс і сказала, що зараз щось стопудово не вийде. Ну, у неї все дуже круто виходить. Ось тут її перші піструнці виходять дуже добре. Підготувала для того, щоб заливати змійок в купола. Поставила поряд шишечки, мандаринки і зміюшки з гілочками. Ось так от це виглядає. Позаливала зміюшок в сніжок. Ось такий, бачите, зміюшка наче стоїть в сніжку. Це секрет фірми, як зробити такий сніжок. Ось така краса. Упакувала таких зміюшок. Пакувати їх – це дуже довгий і кропіткий процес. Зміюшка приїжджає до людей ось в такому батискафі і сидить вона в куполі на білому сніжку. Я ще, мабуть, толком не розібралась, для кого я веду цей YouTube канал, чи для е, людей, які теж хочуть займатися сувенірним милом, або просто для людей, які люблять щось позаліпати в YouTube, не розібралась. Але буду розказувати, що в мене відбувається. Ось, наприклад, вчора я запустила рекламу таргетовану на подарункові набори е, новорічні. Ось такі набори зараз в рекламі. Це ось такий з пряником.
Ось такі з шампанським мильним і ще один подарунковий набір з одягом. А, і також у мене йде зараз реклама в Інстаграм на ось таких от зміюшок в батискафі за двісті вісімдесят гривень. Е, я навіть не знаю, чого я, бляха, проворонила і не запускала рекламу на подарункові набори в таких коробочках, а тільки крутилась у мене е, реклама на батискафи. Я зараз розумію, що це була помилка. Але цей сезон пішов взагалі не по плану, бо у мене батько потрапив у лікарню. І у мене просто, ну, все пішло не за планом. Але зараз я запустила. Виходить, що залишається останній тиждень. Сьогодні у мене двадцять перше число. І так, залишається останній тиждень, коли прокрутиться реклама, і я зможу ще попродавати ці новорічні набори. І все. За це я, звісно, собі зараз корю. Але нічого, реклама пішла і вже йдуть продажі на подарункові набори. Тому все ок. Зараз буду все складати і відправляти. Я думала, що я зможу вийти на касту і на розетку до кінця, скажімо, грудня, щоб встигнути ще на цих маркетплейсах попродавати свої новорічні, свою новорічну колекцію. Але не виходить, бо виявляється, щоб вийти на касу і на розетку, треба трошки більше часу. Як мінімум, вони в суботу-неділю не працюють. Коли, наприклад, я можу в суботу-неділю попрацювати трошки легше на комп'ютері, вони, вони мені на пошту не відповідають. Потім я ще й Розетка Pay підключаю для е, прому, і я дурбетл вказала неправильну пошту, одну літеру через це. Е, моє підписання договору з ними набагато довше. Е, потім KASTA. Я виставила свої два товари. В одній карточці товару йому не сподобалось, що фотографія перевернута, а вона була не перевернута. Ну як, я її виставляла не перевернута. Але коли фотографувала, вона, мабуть, була на телефоні в форматі горизонтально, і потім я перевернула вертикально, щоб була фотографія. І це KASTA засікає. Тобто йому таку фотографію не треба виставляти. Потім не влаштувала на фотографії, що у мене є фотка, я тут, мабуть, ставлю. У мене там, типу, два, три наборчики сфоткано, щоб було видно, як вони виглядають. І сказано, що треба, щоб був один товар на відео, бо так не зрозуміло, це комплект чи це поштучно. Я така, окей. Через це мої дві е, карточки товару прибрали.
Ну, ладненько. ROZETKA. На розетці я відправила свої товари в ікс ем ель форматі, скачавши з прому. Вони також їх перевіряють, але я вже почитав їх правила виставляння товару на розетку. Я вже розумію, що мені там переробляти просто тьму. Як мінімум смайлики поприбирати усюди. Бо на пром можна виставляти товари, як душа бажає. Писати, що душа бажає. Картинки виставляти, які душа бажає. Ну, і ясне діло, що м, з товаром нормально його видно і нормально відфоткано. Але там немає такого нюансу, що на фотографії повинен бути один набір, якщо це не комплект наборів. Окей. І немає геморою щодо того, що якщо я на телефоні перевернула фотку, їх сайт цього не бачить. Ну, коротше. Вийшла одна до кінця грудня на касту і на розетку. Ну, нічого. Буду виходити от зараз протягом цього тижня і вже в січні, бо, в принципі, в принципі, чотирнадцятого лютого, восьмого березня, тому можу встигнути. Плюс мені треба е, зробити колекції до чотирнадцятого лютого, восьмого березня. І ще я хочу дещо переробити у себе в магазині, дещо додати, три позиції. Буду потім, коли робити, буду знімати і показувати. Так, пакуємо зараз милко на відправку, новорічне пакуємо. Також тут у мене є пляшечка пива, таке милко з шишечкою чоловіче. Попросили е, запакувати міні-змійок в пакетик. Тут пакуються у нас такі наборчики з змійкою, шишечкою, мандаринкою. На столі хаос. Катя малює, Діана чисте мило. А тут у нас пакується замовлення. Підготовлюється дещо треба докласти. Десь набори вже повністю складені. Тут, наприклад, не вистачає шампанського мила двадцять двадцять п'ять. Це будуть набори зі змією. Шишечки вісімнадцять плюс, це вже не пам'ятаю, що буде. І тут таке десертне мило з пряником і тарталеткою. Робочий день закінчився. Я тут. І ми упакували усі пакавани. Зараз несу на пошту це все відправляти. Я вже забираю на новій пошті мильну основу і беру у них візок. Коробочки понабирала на новій пошті. Так іноді приємно розуміти, що магазин вже став настільки великим, що я можу дозволити собі купувати отакі, таку кількість мильної основи і матеріалів. Значить, замовила я собі мильну основу. У мене на сторінці на каналі можна подивитися огляд на цю мильну основу. Це українська мильна основа. Відкриваю першу коробочку, бачу лапку. Я хотіла е, лапку в січні замовити і ввести це мило. Потім тут дали мені ще кісточку таку і рібку. Це буде таке дитяче мило. Потім відкриваю другу коробку і бачу желейне мильну основу. Я теж її дуже сильно хотіла спробувати. І теж Made in Ukraine. Угу.
Е, буду пробувати і потім покажу, як ця мильна основа, е, як з нею працювати. Бо я з нею ніколи не працювала, читала про те, що її можна різати, але кажуть, що її легше рвати, типу, а не різати. Приїжджає мильна основа таким от кусочком. Тут п'ять кілограмів, в Форбурі йде шість кілограмів, а в цій п'ять. Ну, наче класно, будемо нарізати. Пихтіть зараз будемо.